Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Ми з вами гарно працювали і математику вивчали. Пропоную вам вивчене пригадати і дидактичні ігри та вправи пограти. Дидактична вправа «Одягни рукавичку правильно». Малята, рукавички ми з вами складали парами. Як ви гадаєте, їх можна одягати на будь-яку руку чи ні? Звичайно ж, ні. Права рукавичка одягається на праву руку, а ліва рукавичка на ліву руку. Права рука, ліва рука. Запам'ятайте, малята. Малята, пропоную вам пограти дидактичну гру «Що зайве?». На картинках зображені різні геометричні фігури. І ми повинні визначити, котра з них зайва і чому. Наприклад, на картинці зображені які геометричні фігури? Так, трикутники. Але один з них зайвий. Який саме? Так, червоний трикутник зайвий, тому що інші сині. Що зайве на цій картинці? Так, зайвий квадрат, тому що інші фігури – це круг. Яка фігура зайва на цій картинці? Так, круг, тому що інші фігури – це квадрат. Малята, яка фігура зайва? Так, трикутник, тому що інші фігури – це квадрат. Малята, що зайве на цьому малюнку? Так, трикутник, тому що інші фігури – це круг. А тепер зверніть увагу на цю картинку. Що ж тут зайве? Так, зайвий зелений круг. А чому? Тому що три інших круга червоного кольору. Що зайве на цьому малюнку? Так, зайвий червоний квадрат. А чому? Тому що інші квадрати синього кольору.
Пропоную вам пограти гру «Коли це буває? Частини доби». Доба складається з таких частин: ранок, день, вечір та ніч. Вам потрібно уважно розглянути картинки та розташувати їх відповідно до частини доби. Хлопчик прокидається. Коли це буває? Так, вранці. Діти займаються, навчаються. Коли це буває? Так, вдень. Перегляд телепередач та мультфільмів. Коли це буває? Так, ввечері. Дитина міцно спить. Коли це буває? Так, вночі. Діти граються. Коли це буває? Так, вдень. Родина зібралась разом. Читають казки, газети. Коли це буває? Так, ввечері. Дівчинка чистить зуби, вмивається після сну. Коли це буває? Так, вранці. Коли ми снідаємо? Так, вранці. Дитина приймає ванну, купається. Коли це буває? Так, ввечері. Діти граються на свіжому повітрі. Коли це буває? Так, вдень. Місяць світить на небі. Коли це буває? Так, вночі. Зорі сяють на небі. Коли це буває? Так, вночі. Малята, сподіваюсь, вам сподобалась ця гра і ви з радістю її грали. Дидактична гра «Що змінилось?». У Наталки є багато гарних іграшок. Вона розставляє їх на полиці. Але іграшки – бешкетники, вони полюбляють грати у гру хованки. І хочуть пограти цю гру із вами. Малята, уважно роздивіться і запам'ятайте, де знаходяться іграшки. На верхній полиці знаходиться котик та зайчик, а внизу ведмедик та собачка. Котик знаходиться зверху, а ведмедик знизу. Зайчик знаходиться зверху, а собачка знизу.
А тепер подивіться на наступну картинку і скажіть, що ж змінилося? Котик сидить на полиці зверху, а знизу зайчик. Ведмедик тепер сидить на полиці зверху, а знизу собачка. Малята, а що змінилось на цій картинці? Подивіться уважно. Хто сидить зверху? Так, зверху сидить собачка і ведмедик. А хто сидить знизу? Так, малята, знизу сидить зайчик і котик. Малята, ви молодці! Сподіваюсь, вам сподобались ігри і ви з задоволенням пригадали вивчене. До нових зустрічей!